Найдорожче для людини, як рідне слово, рідна мова. Мова – це той інструмент, який єднає націю, який єднає націю в одне ціле. Це великий скарб, який потрібно нам усім шанувати і берегти. Шановні друзі, сьогодні ми зібралися на свято української мови, яке ми назвали «Ти наше диво калинове, кохана материнська мова».
Мова, Пресвятая Богородице мого народу, чорнозему, рясту, любистку, м'яти, євшан зілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народжена. Мова, мудра берегине, що не давала погаснути земному вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному Олімпі волелюбності, слави і гордого духу. Мова, велична молитва наша у своїй нероздільній трійці, що єси ти Бог любов, і Бог віра, і Бог надія. Мова, що стояла на чатах коло вівтаря нашого національного храму і не пускала туди злого духа, вираження, злого духа скверноти, ганьби.
Читати такий вірш Павла Глазового. Дід приїхав у село, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: що? Чего? Я не помічаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свій язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така сама біда в моєї корови. Має бідна язика, та не має мови.
Ви знаєте, у нас українська мова для нас це саме світле, саме радісне, що є в нашому житті, тому що кожен із нас поет, який навіть починав писати російською мовою, так як я колись свій час, але ми звертаємося до того, що більше розуміємо, стаємо з роками того, що для нас основне. І ота мова, з якою ми, яку вчили, ми розмовляли в дитинстві, якою нас вчила мати і батько, ота мова для нас є основна, і ми сьогодні пишемо з задоволенням вірші, тому я що багато не говорити, просто прочитаю і так само дам слово, щоб кожен з нас прочитав. Я думаю, в віршах ми більше скажемо, чим прозою.
Помолюся за цяточку світла в душі. Хай Господь посилає нам долю щасливу. Скільки можна нещасним нам жити в пітьмі? З-під дощу ми щораз попадаємо на зливу. Попрошу я у Господа щастя для всіх, хай добро посилає у кожну родину, хай лунають пісні, нехай радість і сміх заселяють людей у щасливу годину. Рідну мову прошу, бережіть, мов дитя, не цурайтесь пісень, що ви чули від неньки, щоб не пучило потім страшне каяття, що зреклися народу онуки маленькі. Землю прадідів, я вас прошу, бережіть. Дай нам, Господи, сили усе пережить.
Я прочитаю вам вірш, сьогодні попиталась написати, не знаю, що вийде.
Трошки голосніше прошу говорити.
Хорошо.
Мікрофонів немає, але ж погано чути.
Вірш, значить, називається «Світлої долі». Світлої тобі долі, рідна мова українська. Тут, де сонце ще зранку з трави чистої росить, тінь химерну світанки верболози відносить, де веселка незмінно йде в поля за дощами, тут моя Україна стелить шлях споришами. Соловей заправляє юним птаством у лісі, пан горобчик стрибає попід хатою в стрісі, ходить боцюн поважний. <clears throat> Отже, добре все буде, в полі одуд відважний серед ночі всіх будить. Тут калинонька щиро слово серцем вбирає, тут вкраїнська над миром пісня тихо злітає, в синім небі над полем клекіт птаха чуть близько, тобі світлої долі, мова рідна українська.
Є такий віршик, у мене називається «Ламали церкву».
Ні.
Колись ламали церкву на селі, побили вікна, двері потрощили, розкидали ікони на землі, немов пройшлась по ній нечиста сила. А ми тоді, соплива мілкота, хоч нас уже зганяли в піонери, дивились збоку на оті химери, і в душу нам сідала гіркота. Чи Бог той був, ми ще не знали, хоча від нього і не мали шкоди, нам комісари в тім'ї затисали, що Бог і віра опій для народу. Чому ж йому так моляться бабусі, поклони били, прадіди й діди, мабуть тому, що у життєвім русі Господь завжди їх з правдою водив, уже без Бога. Шлях до комунізму, шукали, що в Європі заблукав, по нашій волі справили ми тризну з більшовиками, Сталіном ЧК, і потяглись тітушки до Сибіру, і на Магадан, і аж на Колиму, зламавши церкви, відібравши віру, всю Україну кинули в тюрму. Не буде раю на землі, як справедливості не буде, поки гніздяться взагалі жадоба й зрада в наших людях. Розпав союз, давно нема. Осталось з нього попелище, а люди знову задарма чубляться в раді. А навіщо?
Українських пісень. А ви знаєте, скільки є українських пісень?
Українських пісень налічується більше 600 тисяч. І скажіть, хто може зрівнятися у цьому з нами? Я думаю, що ніхто. Друзі, а хто з нас, сидячих в цій залі, не зачарований нашою українською піснею, її мелодійністю, натхненністю, безмежною широтою і красотою образів? Дзвенить піснями Україна, писав Микола Васильович Гоголь. І тож, шановні друзі, і на нашому святі нехай зараз зазвучить наша українська пісня. До нас завітав творчий колектив районного будинку культури в усіх на вустах. Керівник, заслужений вчитель України Анатолій Шнайдер. Привітаємо! Просимо. Бачите, які вони у нас гарні, а ще гарно дуже співають.
Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненька, що Гриця кохаю. Не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Мого Гриця брови чорні, ще личко рум'яне, як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне. Як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне. Нехай мати насвариться, ще й полає трішки, біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки. Зелен рута розцвітає ранньою порою, хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Нехай батько насвариться, нехай мати лає, я кохаю свого Гриця, ще й буду кохати. Я кохаю свого Гриця, ще й буду кохати.
Значення деяких фразеологічних зворотів дуже різниться від значення його складових частин. Візьмемо слово «сміятися». Кожному Що воно означає? Бути веселим, у гарному настрої. Та фразеологізм «сміятися на путні» означає навпаки плакати. А чи цікавились ви коли-небудь походженням фразеологізмів? Ось, наприклад, за пояс заткнути. Це значить перевершити кого-небудь.
О, кума моя, кумцю, як ви поживаєте, як робота?
Кумі, що вам сказати? Оце прийду, то до обіда їсти мені хочеться, після обіда мені спати хочеться. А потім сиджу і думаю, а чи не замало мені платять? Кумця, а ви що? Заміж зібралися?
Звичайно, щоб було з ким сваритися.
Ой.
Кому, а що ви даєте гостям на закуску?
Ой, куми, оце ж беру, варенички зроблю, таких смачненьких, насмажу рибку, а потім капусточки поставлю. І тако не стидно і поставити, а потім, коли з'їдять, то й не шкода. Куме, а як це ваш чоловік поживає?
Щедра кума.
Розкажіть мені.
Добре, він в мене незвичайний. Ото як ввечері піде, то аж вранці приходить. Кумо, порадьте мені, ось я маю в хліві 12 курок і жодного яйця.
Ха-ха! Ото все від Бога, від Бога. В мене жодної курки нема. А тако піду в хлів, кожний день 12 яєчок маю. Кумочка, а ви часом то не захворіли, ні?
Господь з вами, це вам щось здалося.
Та ні, я бачила, від вас вранці лікар виходив.
Отакої, як від вас позавчора з хати пожежник вранці виходив, я ж не питала, чи ваша хата горить.
Ха-ха-ха.
Кумо, а ви чули, що наш Петро сусід та дуже привіз молодицю до хати вже?
То я бачила її.
Ну, яка?
Та то вона така страшна. Така вона страшна, вона ще страшніша од вас. Ага. Кумця, розкажіть на мені таке.
А що?
А часом ваші коні не курять, ні?
Ні, це вам щось здалося.
То як це здалося?
Здалося.
Достання догорить, он достання горить.
Так?
Ага.
То це ж, Боже, люди милі, це ж чоловік і обід вариться.
То що це забалакалися ми з вами? Та пішли мене ж теж обідати.
Забалакалися, пішли ви додому.
Зоре моя вечірняя, зійди над землею. Поговорим Тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Ти патлата. А що ви сьогодні варили?
А нічого.
А це, а що?
Нічого.
Що?
Що, що? Кажу, що нічого.
А що?
Що?
А ти брешеш. А батько казав, розпитай обо всім, оце один. А що казав батько? Я вже й забувся казати.
То піди і розпитай його.
А батько казав, не йди, поки про це не дізнаєшся.
Ні о чим нам з тобою домовлятися.
Як ні усім, ти вже і так за мене підеш.
А не піду, голубчику, цього ніколи не буде.
А що не підеш? А що не буде?
Бо не піду за тебе.
А що не підеш?
Або не хочу.
А що не хочеш?
Не хочу, тому що не хочу.
А цього не хочеш?
Не хочу.
А батько казав, не потурай її, домовся обо всім, пісеньку заспівай.
Ото заспівай.
У козочки пірічко я боє, поженимося ми з тобою обоє. Куди я, туди й вона, та за мене пісенька.
Точнісінько, як ти, що нічого не второпаєш. Послухай, якою я тобі пісеньку заспіваю.
Заспівала.
Мене думка не така, що пішла я за Стецька. Стецько бридкий, Стецько гидкий, цур тобі не в'яжися, пе тобі відчепися, божевільний.
Дурнувата. Дурнувата.
Не дурна я і не п'яна, щоб ти замуж за Степана.
То веселе фото.
Стецько бридкий, Стецько гидкий, цур тобі відчепися, цеп тобі відв'яжися, божевільний. Ну що, Стецю, хороша моя пісенька?
Погана. Погана пісня. Які пісні тебе навчив її співати?
Бо я тобі співаю і кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
То що виходить, мені батько збрехав. От коли б він знав, що він мені збрехав, щоб я йому таке сказав, як набив би мені в пику. А я була уже.
То твій батько мені що до того? А я тобі кажу, що не хочу.
А не треба мені твого хотіння. Батько казав, щоб ти не точилася.
Я не дрочуся, кажу, що не піду за тебе.
Ти не хочеш, то може піди за мене.
Відчепися.
Не відчіплюся.
Не піду за тебе.
Піде.
Я не хочу.
Не треба мені твого хотіння, і так підеш, і так уже моя. І підеш за мене.
Не піду за тебе.
Ти ба, піська ти! Ти як там тебе, домахо? Ух ти! От якби батько мені казав, стала б моєю жінкою, я б тобі вже пику набив би, вже набив би. Вже зараз поки що не можна. А батько казав, станеш моєю дружиною, хоч кожен день тобі товпи тебе, товпи. Зараз не можна. Та що, може по-хорошому піде за мене.
Та що мені з тим дурнем домовлятися? Товкти його.
Та що, присилати сватів?
А присилай, присилай. Побачиш, якого облизня получиш.
Близня. А пічку лупатимеш?
А колупатиму так все і поковиряю.
Ти подивитися, соки не видишь, жартівлива така. Та що таке робиш?
Бо я тебе так шаную, як тую собаку рудую.
А що це в тебе таке? Хустка?
А хустка, хустка, а тобі, тобі.
А ти мені? Давай мені вже хустку.
Анна!
О, гарбуза, а навіщо воно мені? О, то зачем такое робить, гарбузу дала?
Сміюєш?
Що таке гарбузу дала? Ех, прийдеться мені з горя пісню заспівати. Ех, як дівчинка темна я, тоді випадаєте в мене, вибачайте, вибачайте.
Перерватися і надати знову слово нашим поетам, самобутнім поетам, які працюють в цій студії «Доля», які пишуть вірші, які збагачують нашу українську мову всім новим, хорошим і дають можливість всім читачам радуватися, спізнавати українську мову, закохуватися в неї. І
Ну, у мене
За мову то нема такого вірша, я щось не задумував. Ну так, ми зараз святкували День визволення Києва, річницю визволення України буде. У мене є такий вірш про ветеранів. Відходять у вічність старі ветерани, нашу землю давно не впізнати. Знову осінь, знов жовтень, дерева багряні, лежать в братських могилах солдати. Кров лилася людська, як на всякій війні, а без жертв битви ще не бувало. Ваша юність горіла не раз у вогні, клята смерть багатьох забирала. Вам спасибі за все, низький наш уклін, вас втомили далекі дороги, впав під натиском вашим фашизм і Берлін, і нарешті прийшла перемога.
Та це ж хороше. Піду я до тебе у квіти, побажаю і щастя, й добра. Тільки вірю, не вмре Україна, і співучий народ не вмира. Переміниться світобудова і шагне у космічну блакить. Рідна мова моя кольорова, на далекі зірки полетить. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура. Ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра. Не буде нас доля цурати у карпатських таврійських садах, і не зможе ніхто відібрати те, що зберегла у віках. Бо і пісня звучить солов'їна, щире слово в козацьких вустах. Ти не вмреш, ти не вмреш, Україно, будеш жити у наших серцях. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура. Ти будеш жити, Україно, країна щастя.
І добра.
І тепер ще трошечки є проводове радіо, де працює перша програма київська. Там і Хмельницьк можна почути, раз у п'ятницю там годинку чи півгодинки і Шепетівку можна почути. І я вам хочу сказати, що <clears throat> оце проводове радіо на сьогодні надзвичайно актуальне, але воно дуже рідко в кого є. Дуже рідко. Його знищили. Його знищили. І люди не мають можливості слухати Київ, першу програму. Я вже не кажу за другі програми. Я поніс приймач в майстерню ремонтувати, щоб слухати першу програму по приймачу окремо, окрім проводового радіо. А він мені сказав, а тепер це неможливо.